100 років тому радянська влада знищувала ціле покоління українців, видатних митців, які жили в харківському будинку «Слово». А тепер Росія руйнує саму будівлю. Будинок розстріляного відродження знову стає свідком злочинів росіян. Це сьогодення. Будинок «Слово» вкотре потерпає від російських обстрілів. Востаннє в травні 2024-го. Вибиті вікна, побиті стіни, ще тримається меморіальна табличка з іменами письменників. Вона нагадує про історичну цінність будинку і кошмарні злочини сторічної давнини. У 1920-х саме Харків став столицею радянської України. Комуністична влада розпочала курс на українізацію. Місто стало центром української інтелігенції. Так влада намагалася здобути прихильність народу. Українські митці масово з'їжджалися до Харкова, але місто не було готовим до такої кількості приїжджих. Митці були вимушені жити в комуналках та триметрових комірках, спати на підлозі в редакціях. З часом українські письменники звернулися до радянської влади з проханням побудувати кооперативний будинок. За угодою між комунгоспом та кооперативом, який створила літературна спілка «Плуг», гроші на будівництво надавала держава, але кожен письменник мав внести власний пай. Протягом 15 років виплачувати повну вартість свого помешкання. Архітектурний проект будівлі затвердили у 1927 році. Спроектував будинок Михайло Дашкевич у архітектурних формах між модерном і конструктивізмом, але грошей не вистачало, і будівництво зупинилося. У лютому 1929-го в Москві проходив Український тиждень, під час якого письменники зустрічалися зі Сталіним. За легендою, Остап Вишня передав записку Сталіну з проханням про гроші на добудівництво. У той же вечір Вишні приносять у готель валізу з грошима. Згори будинок виглядав як літера «С», з якої починається слово. Загалом 5 під'їздів, 5 поверхів, 66 квартир. На цокольному поверсі – дитсадок, на даху – кімната для прийому сонячних ванн. Такий собі солярій того часу. А от обладнати увесь будинок електричними ліфтами не вдалося. Втілили цю ідею лише в кількох під'їздах. Кожне помешкання складалося з 3-4 кімнат, де було пічкове опалення, гаряча вода і особистий телефон. Найбільші квартири кутові, мали площу близько 100 квадратних метрів. Вони дісталися верхівці кооперативу Вишні та Пилипенку. Дві квартири на цокольному поверсі першого під'їзду відводилися під адміністрацію. Решта квартир належала митцям. Обирали житло за допомогою жереба, проте були випадки, коли квартири обмінювали.
Так, Хвильовому дісталася чотирикімнатна квартира, але через сварки він вирішив поміняти її на трикімнатну в першому під'їзді. У будинку мешкали Іван Багряний, Микола Трублаїні, Павло Тичина, Володимир Сосюра, Лесь Курбас, Валер'ян Підмогильний та інші культурні діячі. Але весь будинок виявився пасткою від радянської влади.
Цей будинок – це пастка.
Стіни квартири від самого зведення мали вуха. Технічні у вигляді жучків та телефону, але й були живі – двірники, прибиральниці та й самі мешканці будинку, які працювали з НКВС. За українською інтелектуальною елітою, зібраною в одному місці, стало дуже легко слідкувати та збирати докази про їхню підривну антидержавницьку діяльність. Буквально через кілька років письменники назвуть своє багатоквартирне помешкання будинком попереднього ув'язнення, бо звідси НКВС вивіз на розстріли та до таборів більшість його жителів. Загалом до 1938 року радянська влада заарештувала мешканців 40 квартир із 66 наявних у будинку. На звільнені місця заселили лояльних до сталінського режиму культурних діячів. За кілька років масових репресій повністю змінився список мешканців крематорію. Так потім, зненавидівши, назвали будинок мешканці. На початку повномасштабного вторгнення Харків одним з перших прийняв удар. 7 березня 2022 року від російської агресії постраждав і будинок «Слово». Під час чергового артилерійського обстрілу перед дверима одного із під'їздів прилетів снаряд. Згодом жителі будинку ще неодноразово відчують привіт від росіян. Востаннє на початку травня 2024-го. Зараз, під час війни Росії з Україною, як ніколи важливо руйнувати радянсько-російські міфи про відсутність української ідентичності й братські народи. Більше про історичні постаті розстріляного відродження можна подивитися у двох фільмах Тараса Томенка – документальний «Будинок «Слово» та художній «Будинок «Слово. Нескінченний роман». Для зйомок останнього спеціально відтворювали «Будинок «Слово» за унікальним кресленням проекту Михайла Дашкевича. Але знімали фільм не в Харкові, а в Києві. Кіношним будинком став Інститут математики Національної академії наук України. До речі, як і справжній будинок «Слова», він також постраждав від російських ракет. Інститут розташований в історичній будівлі, яку було зведено ще у 1848 році. 10 жовтня 2022 року через ударну хвилю було вщент розбито 41 скло, деформовані не підлягають ремонту рами. У 30-х радянська влада намагалася стерти тих, хто писав, надихав і популяризував українське. Тепер сучасна Росія намагається стерти увесь Харків, який так і не став столицею русского міра.